Мама розповідала історію про те, що коли дідуся депортували, саме в цей момент, коли стукали в двері їхнього будинку чекісти, радянська армія, бо армія була залучена до депортації, то якраз в цей момент діда не було вдома. Він чи то пішов в ліс за дровами, ну, коротше, десь він був. І вийшло так, що його, ну, всю родину, його батьків, сестер, їх посадили в один вагон, а його пізніше спіймали, посадили в інший вагон. І вони поїхали взагалі в різні частини Узбекистану. І таких історій було дуже багато тоді. І це ж 44-й рік, тоді не було, ну, там, мобільних телефонів, ти не міг, якби, ну, запитати.
А як же ж вони З'єдналися?
І лише через кілька місяців вони, ну, таким сарафанним радіо вже, да, ну, тому що все рівно кримські татари намагалися в Узбекистані в різних місцях якось налагоджувати зв'язок один з одним, вони дізналися і знайшлися. Але оце, ну, таке, те, що я дуже добре запам'ятав, це та історія, яка завжди переповідалася в нашій родині.